Так, ну я вирішив записати який-ніякий швидкогайд по тому, що треба робити, щоб перемагати в цій битві на ТБшці. Заповнено 5 операцій, тобто ми маємо другий бонус. Типа, це просто приємний бонус, нічого особливого. Тепер в плані модів. <clears throat> Цере треба просто купа жиру. Я використовую модпак Келлера Бека, просто тому що там дуже багато захисту, трошки ХП є і прям трошки швидкості. Їй багато швидкості не треба, але ну, зайвої не буде. Лицар Кел. Взагалі, так, по-перше, почнемо з того, що в мене є обидва мікрони, але можна проходити і без омікронів. Принаймні, є докази того. По модам швидкість плюс здоров'я. Швидкість має бути приблизно 300, бажано 300 плюс. Стрілка на швидкість, трикутник на крит урон, хрест на здоров'я, круг на здоров'я. Цере просто, типу, чим більше жира буде, там всі мейнстати на захист. Ну, а можна, наприклад, на ХП, без різниці. Так, <clears throat> в чому суть битви? Перша хвиля — два трупера. На одному ми стакаємо урон, другого вбиваємо ультою Кела, яка там Impetuous Assault. Тобто на базову діспелимо, першою даємо Armor Shred. Так, ну це небезпечно. За Цере по можливості даємо щиток. Коли можна давати щиток, даємо щиток. А тепер міняємо стійку, обираючи ціллю того ж самого трупера, якого ми і до цього били. Ну, тут можна використати абілку. Особливої ролі не грає. Набираємо 30 стаків. Тепер dispel. Ультуємо по тому, кого не чіпали. Далі просто добиваємо. А тепер важлива річ. Ми маємо перейти на наступну хвилю не в оцій стійці, не в оборонній стійці. Можна перейти в двосторонньому мечі, можна перейти в кросгарді. Оце от кросгард. Стійці ульти, але в жодному випадку не переходимо в стійці з двома мечами. От.
Бо починаємо ми. Так, щас. Тепер з приводу того, що ми робимо на другій хвилі. На другій хвилі ми стакаємо урон на оцьому штурмовику, а ультою вбиваємо другу сестру. Пробка, Imperial Probe Droid, може вибухнути, якщо він буде просажений по здоров'ю. Тобто ми його за можливості не чіпаємо. Тобто ми в другу сестру даємо базову, діспелимо, а урон з допомогою того, що ми перейдемо хід на Цере, обираємо штурмовика, якого ми будемо вбивати ручками. Тут щиток. Знову ж таки, стріляємо по штурмовику, наносимо йому Armor Shred. Можна використати абілку. Стріляємо. Подвійні мечі на Цере. О, ледь не вбили навіть. І от у нас готова ульта, тобто ми базову в трупера, ульту в другу сестру. Цього вже добиваємо. Тут, чесно кажучи, от з цього моменту програти вже, я думаю, неможливо. Все. Перемога. Таким чином зробили 50 гривень гільдії і можливість переходити на Зеффо. Дякую за увагу.